Що ж, Radeon R X дев'яносто сімдесят продемонструвала цілком гідний рівень. У робочих завданнях вона не завжди є найкращим вибором, але в іграх зовсім інша справа. У прямому порівнянні з головним конкурентом у своєму ціновому сегменті, новенькою R T X п'ятдесят сімдесят, вона виступила на рівних. Можна сказати, що рахунок на табло один один. Якщо врахувати переваги Nvidia у вигляді мультифрейм генерації та кращої роботи з рейтрейсингом, перевага схиляється на бік зелених. Але чотири гігабайти додаткової відеопам'яті у R X дев'яносто сімдесят знову врівноважують ситуацію. Тож у підсумку вибір між цими суперницями складний і значною мірою залежить від конкретних потреб і вподобань користувача, а також поточних цін в магазинах. R X сім дев'ятсот X T за схожої вартості все ще має свою перевагу у чималі двадцять гігабайт відеопам'яті. Але, на наш погляд, дещо нижча продуктивність в ігрових сценаріях, особливо з R T, зводить її на нівець. Натомість протестована R X дев'яносто сімдесят виглядає більш збалансованим варіантом, адже окрім вказаних плюсів у неї є майбутнє технологія F S R чотири, яку ми плануємо детально протестувати в одному з наступних відео. Обидва прискорювачі Nvidia минулого покоління не стали легкою здобиччю для R X дев'яносто сімдесят. Та ж R T X сорок сімдесят Super за близької ціни з меншим обсягом V RAM та рівною, а подекуди й нижчою продуктивністю виглядає не надто раціональною покупкою. R T X сорок сімдесят Ti у цьому плані виглядає краще. Вона загалом трохи продуктивніша, але теж обмежена дванадцятьма гігабайтами відеопам'яті, які вже зараз іноді можуть створювати проблеми, ще й коштує на сто доларів більше. З переходом на R X дев'яносто сімдесят X T можна отримати в середньому близько десяти відсотків приросту продуктивності в іграх. І якби це справді коштувало лише рекомендовані п'ятдесят доларів, то і питань би не виникало. Але наразі ця додаткова швидкодія обходиться помітно дорожче. Тож у поточних умовах доцільніше або зачекати стабілізації цін, або зупинитись на молодшій моделі. Сама ж Asus TUF Gaming Radeon R X дев'яносто сімдесят O C Edition приємно здивувала. Сучасний дизайн, мінімалістична підсвітка, якісні компоненти. Ще й температура G P U близько п'ятдесяти градусів під навантаженням викликає приємний шок. До того ж відеокарта дуже тиха в роботі, без паразитичних сторонніх шумів.